Закриваємо питання з приборкою, бо щось аж прям підгоріло. Е, це має той самий функціонал, що і це. Це раз. Єрунда. Телефон закриває панельку. Ну, нехай собі закриває. Там немає взагалі ніякої важливої інформації. Якщо хтось скаже, там є спідометр, ти маєш бачити свою швидкість. Коли відкрита програма навігатора, вона так же само показує швидкість. Окей, з цим ми розібралися. Ага, ну нехай буде. Ех, що в нас тут ще є важливого? У нас тут є тахометр. Я ним практично не користуюся. Е, ось це нейтралка, повороти видно. Це потрібно. Потрібно знати, коли там. Ну, якщо б не забути виключити поворот, окей, це є. Е, дальнє світло так само видно. Це дійсно потрібно. Е, датчик передачі включеної не є потрібно. Від цього треба відівчатися. Я, чесно кажучи, вже був привчився до нього. Зараз мені трохи важко їхати, але якось я десять років їздив без нього і все було, Богу дякувати, добре. Так же ж само зараз треба відівчатися. І все. Тут нема абсолютно ніякої важливої інформації. Тут немає датчика тиску масла, це є важливо. Тут немає ніякого чеку, ще чогось. Це самий звичайний мотоцикл, карбюраторний. Ну, він або їде, або не їде, або робить, або не робить. І все. Те, що не видно панельки, бо, грубо кажучи, я десь отак це все бачу. Ну і не видно, та й не видно. Швидкість мене показує, показує. І все. Хтось хтось писав зробити там якусь ралійну вежу, все. Е, так, круто, не спорю, тут мови немає, але е, це багато часу. Це, ну, якісь там певні затрати. Так, це можна там продавати, але це нікому не потрібно. Це не є настільки масовий мотоцикл, щоб робити на нього якісь там ралійні вежі, їх там продавати за якусь певну ціну, тому що від сили їх куплять в мене п'ять, ну десять. Все. Ну, це немає, як на мене, нема змісту раді там навіть десяти продаж настільки заморочуватися. Мені зручно, мені нормально, воно все досить надійно, я вже там два рази виїжджав. Все прекрасно. Навігація читається чудово. Все, більше нічого й не потрібно. А якщо не треба навігації, то от, так от ставиться і все видно. Телефон звідси забирається. О, все, є панелька. Правда, вона все одно вона є безтолкова. Вона мені потрібна лише для одометра. І то більш правильно було поставити датчик мотогодин і там